Що ж ми за народ такий? Запитує себе і нас, українців, Володимир Яворівський, відомий народний депутат України шести попередніх скликань, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, політик і публіцист, зрештою громадянин, якому гостро болить доля України та кожного українця. Без відповіді на це найважче запитання ми не означимо нашого національного обличчя. Отож, чесні і сміливі відповіді Володимира Яворівського у авторській програмі «двадцять хвилин з Володимиром Яворівським».
Вітаю вас, дорогі мої українці! Сьогодні я продовжу тему мого чорнобильського болю та його осмислення. Отже, через три місяці виснажливої творчої праці в полтавському готелі я викупався вже охололій Ворсклі, завів машину і повіз до Києва написаний роман «Марія з Чорнобилем наприкінці століття». Солодка творча радість пограйки долала несвітську втому. Головний тоді літературний журнал України «Вітчизна» вже через три дні заслав роман до друкарні, щоб встигнути в номер, що вже був у роботі. Але я знав, що попереду ще має бути дозвільний штемпель цензора, і той з великою радістю попив моєї крівці. Хоч я бився за кожне речення, але кілька сцен було вилучено. А найголовніше, не вдалося відстояти у назві слово «Чорнобиль» як імення полину. Сьогодні можу стверджувати, що саме Чорнобильська катастрофа стала однією із найголовніших причин пробудження України від летаргічного сну наприкінці вісімдесятих років минулого століття. До того ж комуністичний кулачисько, що тримав за горло цілі народи в Європі та Азії, а особливо у Союзі, знесилено розтискався. Ми з Юрієм Щербаком, Аллою Ярошинською, білоруською Світланою Алексієвич дедалі частіше проривалися в центральну та республіканську пресу із правдивими публіцистичними статтями про причини і наслідки ядерної трагедії, що розповзлася на частину планети, а на Україну і Білорусь особливо. Перші протестні, санкціоновані владою мітинги у Києві називалися саме чорнобильськими, тому їх не розганяли силою, хіба що ка де бешна агентура шастала в натовпі, нагострюючи вуха. Люди починали розуміти, що головним винуватцем лиха була комуністична кремлівська влада, котра дозволила збудувати ЧАЕС на поліських болотах, на розломі великого гранітного щита України поблизу Києва, що реактор ер бе ем ка тисяча, сконструйований нашим таки землячком орденоносним Олександровим, є дуже примітивним і небезпечним. Саме вказівками з Кремля більше тижня замовчувалася смертельна небезпека мільйонів людей в Україні та Білорусі. Це посилювало прагнення державної самостійності в усіх республіках, в першу чергу в Прибалтиці, а тоді і в Україні.
Роман уже пішов до людей окремою книгою. Головний всесоюзний журнал «Дружба народів» надрукував переклад російською. Мене вітали з успіхом Олесь Гончар, Павло Загребельний, Василь Биков, Чабуа Мереджібі і раптом дзвінок із ЧАЕС. Запрошують на читацьку конференцію в Чорнобилі. Я зрадів, є можливість почути думку ліквідаторів катастрофи. Зі мною їдуть дружина Галина, актриса Національної філармонії, що багато разів побувала в зоні з концертами, та мій друг, журналіст Олег Дейнеко. Я зауважив, що при вході до зали, де мала відбуватися читацька конференція, стояли два чоловіки і пропускали людей, запитуючи про щось кожного, хто заходив. Це мене насторожило. До мене підійшов високий, вродливий, з ранньою сивиною чоловік і холодно, не подаючи руки, назвався: «Директор ЧАЕС Уманець, пошли, послушаєте людей». І рушив попереду мене до зали. Аудиторія зустріла мене моторошною і тривожною тишею. Зізнаюся, я таки сподівався бодай на якісь оплески, все-таки до них приїхав автор роману, який бурхливо обговорюється в українській та в московській пресі. Мене посадили в першому ряду, Галина з Олегом притулилися десь позаду, а на сцену піднявся сам Уманець. У мене не було диктофону, тому відтворю з пам'яті лише тези його виступу. Роман Яворівського – це злісний антинародний пасквіль на наш колектив. Автора треба судити за наклеп на директора станції, героїчну людину, що отримала величезну дозу радіації Брюханова, за наклеп на героя Радянського Союзу Телятнікова, як і головного інженера Фоміна, його заступника Дятлова, начальника реакторного цеху Коваленка. Писатель просто знущається над нашими товаришами, радянськими громадянами, які рятують світ від розлюченого атома. Я ніби опускався в темне глухе провалля. Про що він говорить? Причому тут Брюханов, Телятніков, Дятлов, Фомін? Це ж художній, а не документальний твір. Документальна лише сама трагедія, її атмосфера. Великий український рід Мировичів на чолі зі стражденною, фактично святою матір'ю Марією, рід, який атомна катастрофа розриває і морально, і фізично. Це художній символ, як і село Городище, символ України. Скажімо, Брюханова я бачив тільки здалеки, а потім його арештували. Після Уманця на сцену піднялася жіночка із дзвінким загонистим голосом у новенькому білому спецодязі. Її виступ був коротким. Яворівському треба застрелитися, як Фадєєву після молодої гвардії. Ще виступив молодцюватий профспілковий діяч, він говорив обережніше, мовляв, автор поспішив із своїм романом, ліквідуємо аварію, тоді можна писати. Ще виступила з місця медпрацівниця, вона чесно сказала, що роман не встигла прочитати, бо не до романів зараз. Вона якось непевно, навіть сором'язливо попросила отозвать роман.
Я враз відчув, що мене покинула і образа, і злість, і азарт до дискусії. Я вже усвідомив, що ніхто з них роману не читав, навіть Уманець лише перелистав його. Згодом уже через кілька років, коли Марія з Полином масово перекладалася на інші мови світу, коли я очолював Чорнобильський парламентський комітет, сам Уманець обережно зізнався в цьому, додавши «Время такое было». А тоді я зібрався з духом і коротко сказав, що я не ображаюся на несправедливу критику, бо ви говорили не про мій художній роман, в якому немає ні Брюханова, ні Телятнікова, немає жодного із присутніх у цій залі. Ви обговорювали якийсь зовсім інший твір, тому отзивати роман я не буду, бо він уже пішов до світу, тим більше не стрілятимусь, а з вашого дозволу житиму і писатиму нові романи. Бувайте мені живі і здорові. До Києва мене вже ніхто не супроводжував. Дякую, що хоч машину дали, а не пустили пішки. Кілька днів я перебував у гнітючому настрої, однак життя брало своє. У радіоактивну атмосферу України дедалі наполегливіше просочувався Горбачовський озон свободи слова. Мої гострі публіцистичні статті, де Чорнобиль посідав головне місце, друкувалися в союзних та республіканських газетах. На першому телеканалі я мав авторську публіцистичну програму «Відвертість», гриміли тоді «Огоньок», «Літгазета», Всесоюзний телевізійний «Взгляд» і «Український гарт». Суспільство жило передчуттями ще не усвідомлених, але жаданних змін, і Чорнобиль наближував їх. У спілці письменників України легалізується, де? На партійних зборах, ідея створення народного руху за перебудову. Услід за тодішньою Чехословаччиною, Польщею, Угорщиною, республіками Прибалтики ми кидаємося у вировище боротьби за оживання України. І Чорнобиль постійно підганяє нас до рішучості. Власне, і я був висунутий і обраний киянами нардепом ес ер ес ер саме як письменник, автор чорнобильського роману і гострих публіцистичних статей про потребу глибоких радикальних змін в усій системі прогнилої до кореня комуністичної влади. І саме тому переміг на виборах Троєщина, Оболонь, Мінський масив, навіть героя Леоніда Телятникова. Чорнобильська трагедія тоді здетонувала в душі чи не кожного українця. Різко збільшилися захворювання дітей і дорослих. Великий масив людей змушені були покидати давно обжиті родинні гнізда і переселятися в інші райони Київщини чи в інші області, що породжувало болісний ностальгічний надлом. Чорнобильська катастрофа стала останнім злочином після розкуркулення гвалтівної колективізації, штучного голодомору, жорстокої сталінщини, брежнівського міщася, стала останнім цвяшком у віку домовини комуністичного режиму. Мене було обрано головою оргкомітету з проведення установчого з'їзду народного руху, який породив першу офіційну опозицію монопольній владі, який розпочав виснажливу боротьбу за відновлення української державності і відіграв провідну роль в перемозі цієї ідеї.
Більшість лідерів руху невдовзі стануть нардепами першого українського парламенту, який проголосить відновлення української держави в дев'яносто першому році. В ньому буде абсолютна комуністична більшість, секретарі Це Ка, обкомів, райкомів, директори великих заводів, голови колгоспів проти півтори сотні національно свідомих інтелігентів-рухівців, вчорашні політв'язні, письменники, журналісти, патріотична молодь. Вперше велася пряма телетрансляція сесійних засідань. Люди вперше за кілька десятиліть чули з наших вуст правду про Чорнобиль, про комуністичні злочини, про потребу власної української держави.
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.
Треба віддати належне тодішньому компартійному вождеві Володимиру Івашкові. Він добровільно віддав кілька парламентських комітетів опозиціонерам. Коли Івашко запропонував мені на вибір очолити якийсь із комітетів, я назвав Чорнобильський. Та його ж нема в переліку, відказав він, а треба, щоб був. Значить, буде, спокійно і приязно, відповів він. Так я опинився вже в іншому Чорнобилі, політичному, законодавчому, екологічному. Це вже був зовсім інший рівень відповідальності. Уявіть собі, що в цей комітет, який очолював опозиціонер Рухівець, входили чотири секретарі Це Ка, два секретарі райкомів, два голови тодішніх облрад і п'ять радикальних антикомуністів з вулиці. Сталося рідкісне співпадання інтересів. Перші хотіли покутувати, а інші довести свою причетність до оновлення влади. Тому нам вдалося швидко підготувати три фундаментальні чорнобильські закони, які, мабуть, таки потребують сьогодні певної модернізації, перегляду, але їх просто бояться чіпати, оскільки вони прийнялися, вросли в суспільство. Тому вже кілька урядів просто авантюрно не виконують їх, не закладаючи в бюджет необхідних коштів. Ми створили Міністерство Мінчорнобиль, домоглися, хай і часткового, очищення рядів ліквідаторів від фальшивих приблуд, домоглися зупинки всіх реакторів на ЧАЕС. Нам вдалося зробити ще один прорив. Верховна Рада підтримала ідею створення першої в Україні депутатської слідчої комісії з дослідження причин і наслідків Чорнобильської катастрофи. Ми викликали для дачі свідчень перших осіб республіки. Ось кілька фрагментів із вже історичних стенограм, які я використав у підсумковій доповіді одинадцятого грудня дев'яносто першого року. Я запитав голову тодішнього уряду в період катастрофи Ляшка, як і коли він довідався про трагедію в Прип'яті. Відповідь. двадцять шостого о другій годині сорок хвилин мені подзвонив Рижков і сказав, що сталося. Візьми якомога більше на себе. Станція була екстериторіальною, навіть Держатоменергонагляд був не наш. Я зв'язався з Міністерством закордонних справ, ніяких ні відкіль повідомлень не було.
Кінець цитати. Зверніть увагу. Голова уряду зателефонував не директорові ЧАЕС Брюханову, щоб здобути інформацію, а в Міністерство закордонних справ, може, з-за кордону там щось скажуть. Ляшко. У мене щось спрацювало, і я дав розпорядження про мобілізацію автотранспорту. Полк цивільної оборони відразу вирушив туди, але міряти не було чим. Кінець цитати. А в цей час розпорядженням Київського обкому ка пе у в Прип'яті гуляли сім весіль, викинули в продаж дефіцитні товари, проводили масовий крос, батьки гуляли з дітьми по місту, прип'ятці купалися в Прип'яті, гуляли в лісах, рибалили, грали в доміно у дворах. Києвом повзли зловісні чутки. Газети писали про наші переможні бої в Афгані, телебачення крутило «Лебедине озеро» і фільм про собаку Баскервілів. Владна система жила і працювала на самозбереження. А ось свідчення Валентини Шевченко. В час вибуху вона була номінальним президентом У Р С Р. Мені зателефонував заступник міністра Ем Ве Ес Дурдинець. Доповів, що була пожежа на станції, що вона вже погашена. В кінці дня прийшла мені записка від Ревенка, що на ЧАЕС пожежа погашена і ніякої небезпеки життю людей немає. Від Щербицького я теж знала, що пожежа. Кінець цитати. Наведу свідчення ще одного високого урядовця, інтелектуала в лапках, з команди Щербицького. Качаловський, перший заступник Ляшка. Качаловский. Владимир Васильевич мне очень доверял и в Киев забрал, чтобы я потом возглавил правительство. А после аварии он так сказал: Чернобыль – это грязное дело, а мастер по грязным делам – Качаловский. Когда я первый раз побывал в Чернобыле, я ничего не знал. К станции меня не пустили, потому что опасно. Тогда районные ребята сообразили перекусить и по рюмке против радиации. Так мы на открытом воздухе это самое. Но радиация была такая, что пальцем кору отковернешь, и видно радиацию. Кінець цитати. Наш аналіз багатьох засекречених документів, які комісія буквально відвоювала в чиновників, дав нам підстави стверджувати. На верхньому поверсі влади всі все знали. Вже о тринадцятій нуль нуль двадцять шостого квітня Гідромет України поклав на стіл Щербицькому, Ляшкові, Шевченко перші правдиві показники радіаційних замірів. Одні з них нічого не розуміли, інші просто їх не читали і не хотіли знати. Правдиві дані подавали й хімічні війська генерала Пікалова. Київ догідливо брехав Москві, а Москві цього якраз і було потрібно. Кілька деталей щодо першотравневої демонстрації в Києві. Санітарний лікар України тодішній Касьяненко тридцятого квітня посилає попередження, що в Києві відзначається різке збільшення гамафону з п'ятдесяти мікрорентген на годину до тисячі ста до трьох тисяч мікрорентген у Дніпровському, Подільському районах та в центрі столиці. Як вони відреагували на це вбивче попередження?
Шевченко. На Політбюро обговорювалося питання про першотравневу демонстрацію. Вирішили, що нема потреби її відміняти. Качаловський. Владимир Васильевич сказав, що можна проводити для Запада і для своїх. І на закінчення фрагмент із висновку комісії. Цитую. У розсекречених документах є детальна інформація про справжні масштаби аварії на ЧАЕС. Володіючи нею, можна було своєчасно забезпечити населення правдивими даними про аварію вже двадцять шостого ополудні і вжити заходів по захисту свого народу. Вони цього не зробили. Кінець цитати. У другому скликанні Чорнобильський комітет взяли під свою опіку комуністи. Мінчорнобиль скасували, економічний хаос, мільйонні купони, злодійська приватизація промислових об'єктів різко зменшували витрати на Чорнобиль і на чорнобильців. Парламентський комітет ліквідовано, сотні тисяч потерпілого люду залишилися беззахисними, наодинці із хворобами та соціальним станом. Чорнобильські дзвони стали стихати, і сьогодні їх ледь чутно. До ситуації в зоні, самоселів, проблем саркофагу укриття та переселенців я ще повернуся, дорогі мої радіослухачі. Обов'язково повернусь, бо для України ця тема назавжди. Бувайте мені здорові, пишіть. Моя адреса – Київ, Хрещатик двадцять шість, Українське радіо. Електронна Яворівський латинкою, равлик, укр крапка нет.
Свічка пам'яті – символ святині, в кожнім серці, в кожній родині. Свічка пам'яті – чисте горіння, до Всевишнього вічне моління. Свічка пам'яті – наша данина, заповітна свята десятина. Свічка пам'яті душі єднає, дні і ночі горить, не згасає. Палає свічка пам'яті і сумом оповиті, палають свічки пам'яті на чорному граніті. Палає свічка пам'яті про тих, хто вже не з нами. Палає свічка пам'яті, запалена серцями.
Свічка пам'яті – символ святині, в кожнім серці, в кожній родині. Свічка пам'яті – чисте горіння, до Всевишнього вічне моління.